До Львова прибули учасники командної естафети для України. Перша зупинка на площі перед університетом. Вони подолали понад тисячу п'ятсот кілометрів. Маршрут проклали через Естонію, Прагу, Латвію, Литву та Польщу.
Вони спочатку бігли по стадіону, добігли до порту. Після цього вони пересіли в дуже дивні човни, гребні, але це не типові там, я не знаю, байдарки чи щось таке, там або каяки, це щось місцеве. І вони пропливли вісімнадцять годин Балтійським морем до Таліна. І потім була сухопутна частина, вони бігли, вони йшли. Весь цей шлях тисяча шістсот, тисяча п'ятсот шістдесят один кілометр.
We wanted to keep this Ukraine question uh, so everybody knows about it and not forgets about it in Finland.
Ми хотіли привернути увагу до України, хотіли, щоб люди у Фінляндії не забували, що в Україні відбувається, і збирати гроші і тримати на Україні увагу.
So uh, we had to arrange something new, something different. So that's why to raise money for Ukraine, to, but to keep the attention on Ukraine.
Згодом учасники пройшли останній відрізок естафети і фінішували біля Львівської ратуші. Команди також піднялися на оглядовий майданчик. Естафету, яку пронесли всю дорогу, відкрили та зачитали у дворику ратуші.
Фінляндія підтримує вас, щоб темні хмари над Україною і Європою розсіялися. Слава Україні!
I think the most difficult moment was uh, when you are you are tired, you feel like your legs hurt, you don't want to, but you know that you have to finish the race in the night, in the cold, in the heat, in the rain.
Найскладнішим моментом для мене було, я був втомлений, не відчував ніг. Коли вже ніби не можеш, але й мусиш фінішувати. Вночі, в холод, в спеку, в дощ. Виявляється, що ти можеш подолати навіть найбільші складнощі, якщо ти маєш мотивацію, і коли розумієш, що ти робиш і для чого.
It's uh, you you find uh, find that you you can overcome even the most difficult obstacles when you when you get motivated and realize what you're doing it for.
Впродовж мандрівки зібрали двісті тисяч євро на автівки швидкої допомоги. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.